Коли приходить зима, то хочеться тепла і домашнього затишку. Тоді я починаю готувати імбирні пряники. Ну що ж, давай зі мною? Нам знадобиться цукор, мука, мед, яйце, масло, кориця, імбир та сода. До муки додаємо сухі інгредієнти. Це імбир, кориця, сода. Та все добре перемішуємо. Далі до масла всипаємо цукор та взбиваємо блендером до побіління маси. Тепер додаємо одне яйце і ще раз збиваємо. Вливаємо розтоплений мед і гарно перемішуємо. Далі в три етапи додаємо муку із спеціями. Починаємо вимішувати лопаткою. Коли вже складно мішати лопаткою, то підпиляємо робочу поверхність мукою та вимішуємо руками. Тісто повинно вийти м'яке та не липнути до рук. Залишаємо його в холодильнику на пару годин. Припиляємо робочу поверхність мукою та розкатуємо тісто товщиною приблизно 3-4 мм. Беремо формочки та створюємо наші пряники. Те тісто, з яким не працюєте, залишайте в холодильнику. Перекладайте на пергамент пряники, але не кладіть їх дуже близько один до одного, адже при випіканні вони збільшаться в розмірі. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 7-10 хвилин. Випікаємо до золотистої скоринки. Ну а ми вже смакуємо. Всім приємного!